Вітаю вас, я Олександр Савченко. Сьогодні хотів би поговорити про культуру Росії чи Раші, як правильно називати цю країну після того, як вона почала війну проти України. Чому про культуру? Ну, тому що от нещодавно знесли пам'ятник Щорсу, маловідомий командир Червоної армії. А десь місяць назад викинули на сміття чи здали в якийсь музей пам'ятник Пушкіну. Да? І на нього прореагували хороші русські, хороші рашисти, не буду казати. Ну, це таке плем'я, да, яке все ще любить Рашу і честь їм і хвала, але дуже погано відноситься до України, як би вони це не скривали. От серед них такий Понасенков чи Понасенков, такий молодий культурний геній, да, з точки зору, ну, бомонду Раші. Він їх критикує, стебеться, але мав необережність, по суті, заклеймити ганьбою оцей акт демонтажу пам'ятника Пушкіну. Він образливо ставиться до українців, української культури і сам не розуміє, про що каже. Ну, давайте я почну з Пушкіна. Ця людина, Пушкін, ну, для мене є, безперечно, видатною особистістю. Да? Чому? Тому що саме Пушкіну приписують створення сучасної рашистської мови. Хотів би сказати, що українська мова була створена значно раніше, да, ніж рашистська. Наприклад, Енеїда – це вже сучасна українська мова, а написана вона, ну, там, років на 30-40 раніше, чим почав творити цей світоч рашистської культури Пушкін. Тобто навіть це, ну, дуже хороший факт. Далі, коли я був зовсім малий, да, я прочитав всього Пушкіна, до речі, так же, як, на жаль, чи на щастя, Достоєвського, Толстого, Пушкіна також. Ну і особливо мені сподобалася, ну, характеристика рашистського народу, яку дав Пушкін. Давайте я вам прочитаю. «Проснитесь, мирные народы, вас не разбудит чести клич. Чему стадам дары свободы, их должно резать или стричь. Наследство их из рода в роды, ярмо с гремушками, да бич». Ну, влучніше Характеристику рашистському народу не дав ніхто. Ну, я можу дати свою. Тобто, що таке рашистський народ? Це народ, який завжди стоїть на колінах. Знаєте, по горло в дерьмі, ну, а зараз іще в нафті, і думає про три речі. Як зруйнувати Україну, як зруйнувати Європу і світовий порядок на чолі з Сполученими Штатами. Але тут же немає віршів, а от Пушкін, ну, дуже гарно написав. Дуже гарно, і за це його треба хвалити. Але недостойно все ж таки, щоб ставити пам'ятник, я зараз скажу чому. Тому що, ну, наприклад, його самий видатний твір «Полтава», да, там, де він долучився до Полтавської битви, і де рашисти, Раша, тодішня, по суті, Московія виграла війну проти Карла XII і Мазепи. Да. До речі, допомогли їх тоді калмики, ідіоти-калмики. Я вибачаю за образу, але тоді вони зробили ідіотський вчинок. Саме калмики, їх там було десь 3 чи 5 десятків на конях калмиків, вони, по суті, зламали хід цієї битви, і шведи, і казаки, ну, капітулювали, на жаль. Але сили були нерівні. Ну, так сталося. Так сталося. Ну, от він пише, от який негативний був цей персонаж Мазепа. Такий вже старий, але одружився на дуже молодій дівчині. Так? Ну, це погано. Далі зрадив ніби Петра. <laughs> Зрадив, да, Петра, садіста, по суті, який стосовно Мазепи виглядає як, ну, просто якийсь отморозок, якщо чесно. Мазепа знав багато мов, писав вірші, був і правив Україною, там виступав в походи, да, завжди перемагав. На жаль, з Карлом трошки не вийшло. Меценат, величезний меценат, половину, що зроблено в Києві, ну от якщо ми беремо духовну культуру, це зробив Мазепа. До речі, іще один такий українець створив дуже багато шедеврів архітектури, відкрив багато музеїв, це Терещенко, міністр закордонних справ тимчасового уряду. Так, видатний, видатний малорос, сама багата людина Європи на той час, який мав саму велику яхту у світі. Так, до речі, ну, перший олігарх.
Прочитайте книжку, є дуже чудова книжка, до речі. Отже, повертаємося до Пушкіна. Да? Чому от навіть його негативне ставлення до Мазепи, закінчив він так: через 100 років, через 100 років ніхто Мазепу і не згадує, да? Ну, і Марію не згадує. Так? Орлика він там називав, ну, якимось теж ганебним словом, це генеральний писар війська Запорізького, так, який разом з Мазепою, ну, на жаль, залишили Україну. Ну, то образи за образою. Але в той же час, давайте я вам прочитаю декілька стовпців цієї поеми. Ну, от що він пише про Україну. Так? Давайте про Марію. Марія – це дочка Кочубея. Дочка Кочубея. Везде прославилась она, девицей скромной и разумной. Зато завидных женихов ей шлет Украина и Россия. Улавлюєте? Пушкін розумів, а він працював з архівними документами, що в той час була Україна і окремо була Росія чи Раша. Ну, Росія, да, от він пише. Ей шлет Україна і Росія. Тобто Україна не була частиною Раші на той час. Так? Вона була незалежною країною, ну, відносно незалежною, тому що протекторат, на жаль, Петра вже був, але вона була автономною, незалежною країною своїми законами, податками і таке інше. Це, до речі, привіт Путіну, ідіоту. Да? Ну, хтось би йому зачитав оцей відривок поеми Пушкіна. Да? Він же, цей ідіот, що казав? Що спочатку казав, що Україну придумали там австрійці в генеральному штабі, а потім Ленін її створив. Да? Ну, бачите, який дебіл. Ну, читав би своїх класиків. Так? По-перше, українська мова була першою, її створили першою, да? Геніальний твір Енеїда, який набагато випередив Євгенія Онегіна. Так? А друге, Україна існувала ще коли Раші не було. В той час була Московія, тому що бреше трошки, трошки Пушкін. Коли він описує часи, там 709 рік, тоді не було Раші, да? Була Московія, Московія. Ну він чогось змінив назву і називає Росія. Так, і далі ще один фрагмент я би зачитав.
Но независимой державой Украине быть уже пора. И знамя вольности кровавой я поднимаю на Петра. Це він описує Мазепу і засуджує. Ну, в силу того, що він засуджує Мазепу, засуджує акт боротьби Раші проти незалежності України, тому ми і скидаємо цей пам'ятник. Це перше, да, і друге, і третє. І ще що хочу сказати, да, що цей Понасенков, да, Понасенков не розуміє, що да, Пушкін це, ну, по суті, перекладач. Євгеній Онегін, це ж він перекладає там французькі балади. Якщо там, наприклад, ну, наші поети, які створювали українську мову, вони в основному, ну, робили такі, знаєте, вольні описи в образі українців там, чи якихось релігійних, не обов'язково християнських діячів. Вони посилалися завжди на грецьку, латинську класику, то там Пушкін, він просто брав і просто перекладав, крав ідеї і видавав їх за свої. І тому, що має зрозуміти цей Понасенков, да, що кожний народ там має свого головного поета. Українців це Шевченко, безперечно, так. Хоч таку літературну мову, література українська мова була створена до Шевченка. Хоч Шевченка її вдосконалив, очевидно. Наприклад, для Британії це Байрон, так, ну, Міцкевич для поляків, для угорців Петефі, да, такий поет. До речі, ви знаєте, чому от зараз присмикається Орбан перед Путіним? Тому що він знає долю їх головного поета Петефі. Да? Його захопили в полон рашисти, ну, просто викрали і в Сибір вислали. І там він помер, нікому не знаний, одружився на якійсь бурячки там десь за Уралом, і так і помер. Так. От що відбувалося і тоді з людьми, які йшли проти Раші. І, мабуть, Орбан боїться повторити долю їх національного поета Петефі. Да. Замість того, щоб боротися проти культурного рабства, він, ну, по суті, запроваджує політичне рабство як свою фішку. Так, Що б ще я хотів сказати, але оцей Понасенков, чому він мою увагу привернув? Тому що він дуже сильно розібрав і правильно, я віддаю йому належне, як науковцю, розібрав ну, це, Бородінську битву, да, і взагалі похід Наполеона на Рашу. Він прийшов до висновків, таких, як я зробив в п'ятому класі. Я розкажу просто епізод. Я пам'ятаю, як зараз навчався в п'ятому класі, і мої улюблені предмети були такі: фізика і історія. Фізика і історія. Ну, потім математика, може, ну це вже в університеті. А так фізика і історія. І я пам'ятаю, ми розбирали Бородінське сраження, так мене викликали і питають так, вчителька, як закінчилось, дайте оцінку. Я казав, що, ну, перемогли французи. Питання чому? <laughs> Як чому? Тому що рашистська армія тікала, тікала і навіть залишила Москву, яку спалили. Вони самі її палили, це, до речі. Це ж не французи палили. Це... І я сказав, на базі цього я роблю висновок, що російська армія програла, тікала і взагалі Наполеон не тікав з Раші. Він просто просидів там більше місяця, а російські там посадові особи почали все палити, коли Наполеон почав будувати госпіталі, щоб лікувати бідних людей і годувати їх, там відкривав такі безкоштовні центри, які годували бідних, а ті їх палили просто. Ну, і він чекав, чекав і зрозумів, що ніхто його нові європейські закони тут не чекає і виконувати не буде. Ну, він це раніше зрозумів. Він, коли йшов, то відміняв рабство, та? Але після відміни рабства, правда, це було на території Раші, Білораші, да, крестьяне спочатку вбили своїх хазяїв, потім напилися і почали все палити, да, а потім проситися назад в кріпосні. Ну, Наполеону стало все зрозуміло. І він просто вийшов з цієї дикої країни. От.
А отой програш, да, це вже в 14-му році, мені здається, коли взяли Париж. Так це не рашисти взяли Париж, це німці, по суті, ну, Прусія там і інші, австрійці, ну і там примкнули до них рашисти. І все це я викладав, да, я дуже цікавився і історією, у мене були такі схильності. І потім встає якийсь новоприбулий хлопець, який приїхав з Камчатки, син офіцера, да, оце наші проблеми. Що дуже багато у нас дітей ФСБшників, грушників, офіцерів рашистської армії, які зараз тут перетворилися на блогерів і політичних діячів. Так от він встає і каже, ну як це так? Ні, перемогла російська армія там і все. І написав на мене донос директору, що я тут неправильні думки поширюю. Уявляєте? Це з Петропавловська приїхав десь з Далекого Східу, дитя офіцера, син офіцера. Ну, і тоді вже київські вчителі, вони всі були за мене. Вчителька історії сказала, правильно, Олександр, я теж так вважаю. Ну, програма каже нам казати по-іншому, по-іншому. Але я бачу тебе як міжнародника в перспективі. Ну, от так, да. І Понасенков це правдиво все це описує в своїй книжці і в своїх відео, матеріалах, їх дуже багато. І тому мені дуже прикро, що він знову схибив на українському питанні, ви знаєте. Ніби все, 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 все добре, а коли йде мова про Україну, ну, знову вкакалися. Да? Оце критерій хороших русських. Їх дуже мало у нас. От Ілля Пономарьов, Невзоров, от я можу так навскидку сказати. Ну, і ще є, звичайно, багато. Ну, багато. Ну, от, я думаю, 10 пальців, не більше. Да? Каспаров, якщо можна зарахувати. Я думаю, уже навіть Ходорковський, ну і інші. Але їх дуже мало. І тому, так, товариш Понасенков, на Україну рот не відкривай. Правильно зробили українці, що знесли пам'ятники і Щорса, і Пушкіна. Да? Хваліть їх у себе в Раші. Але ж навчив він чому вас? Рашистська культура Достоєвського, Пушкіна і Чехова. І яких виродків вона народила? Які йдуть сотнями тисяч в Україну добровольно вбивати українців. Зробили з вас терористів. Значить, не такі і хороші ваші були вчителі. Ви хоч вчитесь, так, а то губу там розкатали на українську культуру, яку ви зовсім не знаєте. Отже, дякую за увагу. До побачення.